Ось у цій теплиці сто шістдесят тисяч маленьких саджанців капусти. Висіяне десять днів тому насіння вже підросло і окріпло. У цьому приміщенні, де створено спеціальні умови, розсада набиратиметься сил до середини червня.
Коли вона досягне висоти п'ятнадцяти-вісімнадцяти сантиметрів, це все коренева система буде сильна і це приживання в полі дев'яносто дев'ять відсотків, навіть коли немає дощу.
А ось ця розсада вже за декілька хвилин буде на полі. Щоб рядочки були рівними, кажуть трактористи, потрібно знати один секрет.
Рівно вести трактор, та й все, все таке. В тому все заключається, вся суть. Я з вісімдесят першого року механізатором працюю, то вже так трохи навчився.
У цю пору робітники разом із керівництвом господарства зустрічають і провожають сонце у полі. Більшість операцій тут механізована. Вже майже десять років капусту саджають тут спеціальними машинами.
Перше було з сажалки крутили стаканами, то було гірше, а то вже файне. П'ятий вже рік садимо.
Фермерське господарство «Влад», що на Млинівщині, було створено десять років тому. Починали з зернових культур, але майже одразу перекваліфікувалися на городину. Однієї капусти садять аж шість сортів. Найбільше коштів забирають добрива та засоби захисту рослин, каже керівник господарства.
Щоб утримати сто тонн з гектара капусти, то треба е, внести складних добрив. Вносимо, от, з осені вносимо по триста кілограмів калію хлористого. Потім розкидаємо по чотириста кілограмів нітрофоски весною. І вносимо десь порядка вісімсот кілограмів азоту.
Тому і урожай мають непоганий. Так, пізньої капусти збирали торік по сто тонн з гектара. Однак таких потужних господарств, які спеціалізуються на вирощуванні овочів, в області не так вже й багато. Між тим, понад тридцять фермерів лише пробують свої сили у цій нелегкій справі. А оскільки овочі – це продукт, що швидко псується, то головне для господарств – надійний ринок збуту. І тут же є певні напрацювання. Це традиційні осінні ярмарки та супермаркети. А нині Асоціація фермерів прагне знайти нішу для нашої продукції і на європейських ринках.
Ми хочемо вийти <clears throat> і вже працюємо над цим, щоб вирощувати екологічно чисту продукцію. Екологічно чиста продукція – це є спеціальний механізм, який потрібно дотримуватися. Це років не менше, ніж п'ять років не застосовувати мінеральних добрив, засобів захисту рослин. І в цьому напрямку вже в нас перші кроки є.
А ще для того, аби виростити екологічно чисту продукцію, потрібні відповідні технології. Вони дозволяють вберегти овочі від шкідників та підвищують врожайність без застосування хімії. Над цим і працюють зараз науковці і практики. Позитивний результат їхньої роботи і дасть можливість, кажуть фермери, завоювати ринки сусідніх держав. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».